Сказати, в історичній будівлі, де є свій історичний музей, який сьогодні ми бачили прекрасний, перед людьми, які сьогодні на фронті. Адже сьогодні, окрім тієї війни, що є на Сході, є інформаційна війна. І саме на цьому фронті стоять наші журналісти. І більше чим переконаний, щоб виграти війну сьогодні на Сході, нам треба виграти інформаційну війну. І ця велика відповідальність саме покладена на журналістику. Продовження думки Олега Михайловича, суспільство формує владу, дійсно це є так, але все ж таки я хотів би наголосити на цьому, що саме суспільство формують журналісти. І навів би приклад одного експерименту, який був проведений, це коли в дві однакові кімнати, які знаходилися поруч, одних, одних розмірів, були вміщені дві колби з одного шкла, засипані урожаєм рису з одного урожаю, залиті водою з одного джерела, тільки різний, різна інформація була направлена на ті дві посудини. В одній кімнаті було, був негатив, і результат цього ми побачили прогнивший рис, і в іншій, де була позитивна інформація, де була правильна інформація, хороша, рис проріс. Саме від цього, наскільки є якісним інформаційний простір, є в нас суспільство. І коли ми виходимо сьогодні у Львів, ми бачимо усміхнених, хороших людей, ми розуміємо, що е, наша журналістика працює на високому рівні. Тому ще раз хотів би вам за це подякувати і привітати вас з професійним святом. Дякую вам.